8 липня 2024 року Росія вкотре здійснила масований ракетний обстріл України. О 10:42 російська ракета влучила у дитячу лікарню «Охматдит», тоді коли в ній перебувало 627 дітей. А тепер знайомтесь. Це Олександр Азаренков. Живе на Росії, в Енгельсі. Йому 43 роки, він полюбляє їзду верхи, має улюбленого коня Гранта. Також Олександр кепкує зі своєї дружини, публікуючи кумедні аватарки та любить проводити час зі своєю родиною. А ще він воєнний злочинець. Станом на вересень 2023 року він був старшим офіцером 52-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил Збройних сил Російської Федерації з аеродромом базування Енгельс. Так, той самий аеродром Енгельс. Російські військові з цього аеродрому 8 липня 2024 року обстріляли Україну, серед яких і дитяча лікарня «Охматдит». Осінтери з Molfar встановили 95 російських військових. Це і Енгельс, і Шайковка, і пілоти Мігів. Аналізуючи їхні профілі у соцмережах чи сторінки їхніх дружин, майже кожен з них має дітей, в яких вбачають своє майбутнє. У перервах між обстрілами по цивільних в Україні. Іноді в коментарях під відео з деанонами нам пишуть, типу, і що? І що далі? А нащо ви це розповідаєте? Треба знищувати і тому подібне. Ресерчери Molfar, як і інші українські осінт-аналітики, це не каральний орган. Зрозуміло, усім нам кортить миттєвої кари за злочин, але це питання не до осінтерів, котрі шукають інформацію. Мета українського осінту сьогодні – це документувати воєнні злочини росіян, називати імена причетних, щоб потім кожен з них відповів за скоєне. І саме тому Molfar здеанонив майже сотню російських військових, що причетні до обстрілу України 8 липня. Тоді ворог випустив 38 ракет, з яких 30 було збито українським ППО. Під атакою ворога були тоді Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Краматорськ, Слов'янськ. В будівлю Охматдиту було кілька влучань. Новий корпус онкологічного відділення було пошкоджено ракетою Х-101. СБУ знайшла на території лікарні шматки ракети. Х-101 – це стратегічна крилата ракета. Вона розроблена з використанням технології зниження радіолокаційної помітності. На озброєння в РФ була прийнята у 2013 році, а розробки велися ще з 1995 року. Носієм ракети є стратегічний бомбардувальник Ту-95 та Ту-160.
До слова про тушки. Пам'ятаєте Трофіма Капшу? Ми про нього вже робили відео. Капша пілотує 160 та 95-ту тушку. І в 2015 році він обстрілював Сирію з Ту-160, про що докладав особисто Путіну. А про обстріл Києва 8 липня теж докладатиме Путіну. У хвилини, як стало відомо про цілеспрямований обстріл росіянами Охматдиту, росіяни почали відхрещуватись, мовляв, це все українське ППО. Або методичка пропагандистів про те, що охматдит – це не цивільна інфраструктура, це воєнний об'єкт, бо там же стільки військових. Абсолютно те саме, що вони говорили після обстрілу Вінниці у липні 2022 року. Те, що це російська ракета цілеспрямовано була запущена на охматдит, ілюстративно показує відео очевидця. У нас на сайті є фактчекінг, радимо його почитати. За атаки 8 липня відповідальні, зокрема, такі російські підрозділи, як 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія командування дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії, військова частина 06987, що базується на аеродромі Енгельс, та 52-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, авіаційна дивізія командувальної дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії, військова частина 333-10, що базується на аеродромі Шайковка. Трохи про російських військових. Це Владислав Малінін. Він старший штурман та підполковник з аеродрому Енгельс. А це його дочка в дитячі роки. Зараз вона навчається на юриста в Саратові. А це син. Мабуть, теж буде штурманом, як батько. Це фото давнішнє, бо зараз синові 16 років. Це фото Антюхова Владіміра. Він вважає себе лучшим папой. Відвідує випускний доньки Анжеліки за тиждень до того, як візьме участь в обстрілі України. Дружина працює медичною сестрою в поліклініці у Шайковці. А це злочинець Міхаїл Биков, військовий льотчик першого класу. Живе теж у Шайковці. Станом на 19-й рік є капітаном. Міша постить відео про війну, яке має гучну пропагандистську назву, але видаляє сторінки в інстаграмі одразу після деанону. Після розслідування, до речі, багато хто позакривав чи повидаляв свої сторінки в соцмережах. Нащо вони це зробили, якщо всі вірять в те, що вони не завдавали удару по цивільних в Україні? До речі, згодом один із пілотів Енгельсу показав таке спільне фото. Тут і Капша є, і Малінін, і Азаренков проглядаються. Їхні персональні дані, адреси та контакти є у нас на сайті. З вами були Molfar. Дякуємо за перегляд, донатьте на ЗСУ і бережіть себе.